Які були директиви, так і готувалися. Ще раз, достатньо подивитися на території, які все ще знаходяться під окупацією, щоб зрозуміти, найбільші проблеми були створені на південному напрямку. І уникнути їх, як показує нам події під Угледаром, могли би вчасно проведені серйозні фортифікаційні роботи. На жаль, у нас були дефортифікаційні. У нас було розміновування, а не заміновування. У нас були залишені мости, а не зруйновані мости. Ну і багато чого іншого. Я зараз не хочу входити в ці подробиці, бо всі ми прийняли рішення, що це буде потім. Єдине, що я хочу, щоб, знімаючи питання підготовки до війни на потім, ми не допустили таких же проблем в подальших